Хай мені напише той керуючий, на який ви магазин плануєте переходити, напише мені, що такий-то, такий-то, чи ви даєте згоду? Я йому скажу: так, даю згоду.
Дивіться.
Ви приїжджаєте сюди, пишете заяву про переведення з мого магазину на інший магазин, і все, ми з вами.
Я в цьому магазині працюю?
Фізично ви працюєте в магазині?
Ні.
Ви рахуєтесь тільки за нашим магазином.
Ну так тоді мені дайте підтвердження того, що я не працюю.
Що вам дати? Ви чуєте, що я вам розказую?
Ну, так мені не треба розказувати. Ви мені напишіть для того, щоб я міг дати іншим людям.
Яким іншим людям? Хай керуюча, яка вас буде брати, напише мені листа і скаже, що...
Центр зайнятості мені треба дати.
Тоді пишіть заяву на звільнення в центр зайнятості.
Ну, так, Так що я маю писати заяву на звільнення, якщо ви мене не берете на роботу?
При чому тут інша філія? Що значить не берете на роботу? Ви рахуєтесь зараз тут. Ви заяву про звільнення написали.
Так дайте мені графік, коли на роботу ходити.
Ви не будете ходити тут на магазині на графік. Який графік?
Так дайте мені підтвердження того, що я тут не працюю.
Заява на звільнення, що ви не працюєте тут.
Так ви мені не даєте роботу, а не я вам.
<laughs> Я не даю вам роботу, тому що я не даю вам роботу, бо ви не справляєтесь з цією роботою.
Ну, так тоді напишіть так і...
Що написати вам?
Так і напишіть.
Що вам написати?
Ну так і напишіть.
Що ви не справляєтесь з цією роботою?
Так,
і куди ви цей листок? Куди ви цей листок понесете?
Це,
куди ви понесете? В центр зайнятості?
Напишіть так, як є, це. Напишіть так, як є.
Що вам цей листок дасть?
Ну так мені напишіть.
Що вам цей листок дасть? Куди ви з ним підете? В центр зайнятості?
Ви мені напишіть так, як є, а я собі куди піду, туди піду. Але
значить, напишіть мені заяву на звільнення, не затримуйте місце робоче іншої людини.
Я звідси не звільнявся, ви мене звільнили.
Я вас звільняю, да.
ну, Так тоді дайте мені...
Заяву на звільнення я вам дам.
Давайте.
Дам заяву на звільнення без питань.
Дайте мені якесь підтвердження, чи я працюю.
Яке підтвердження?
Так
що ви працюєте? А де ви працюєте? Ну, ви працюєте? Ви ж не працюєте. Яке вам підтвердження? Чого
Ну, так якщо я не працюю, то так і напишіть, я не працюю, що він не працює, чи... Бо я теж не розумію.
Ну, на чому вам написати, що ви не працюєте? Ну, це на дроті, ви доросла людина.
Не знаю, на папері або як.
На папері на якому папері?
Я не знаю, як правильно. Я вас вчити не збираюся, але так що...
ну, я вам поясню, Ви мене не розумієте. Що я можу, як я вам можу пояснити, ви мене з першого дня не розумієте.
Бачите.
Як ви плануєте зробити працювати?
Ну так я не планую з вами сваритися, але...
Я з вами теж не маю ні часу, нічого. Тут заяву на звільнення, будь ласка.
Я не це. Я не... Я не...
Куди вам забажається.
Нате, футболку мені дали, я так і нею не скористався. А це. Я...
Я звільнятися не збираюся. Якщо ви мене не берете.
Ви збираєтесь чи ви не збираєтесь? Ви мені сказали, давайте заяву на звільнення. Вам її роздрукувала, сідайте, пишіть. Що ви ще від мене хочете?
Ні, ну, Скажіть, будь ласка, заява на звільнення і ви мене звільняєте, це є різні речі, чи не ті самі?
скажіть мені, будь ласка. Чи ви здіваєтесь, чи ви серйозно? Я не розумію. Ну, таке ощущение, що ви з мене знущаєтесь. Знущаєтесь.
У мене аналогічна думка про...
Ну, яка думка? Я вам кажу, що якщо ви не знайшли на іншій філії, в іншому магазині роботу, то ви зараз займаєте, ви рахуєтесь у мене, ви займаєте інше місце.
Ну, тоді...
То я вам пропоную звільнитися, просто написати заяву і звільнитися з мого магазину. Все.
Тоді напишіть рекомендації на мене.
Що вам написати? Які рекомендації? Кому ці рекомендації писати?
Ну, в інший магазин.
Скажіть мені конкретно керуючого, на які я маю писати ці рекомендації.
Ви мені напишіть характеристику про мене.
Яку характеристику? Я що, вас знаю, яка у вас характеристика?
Так, стосовно роботи.
Що я з вами робила? 2 часа витріпала нерви Я не буду нічого писати.
і все? Так, як знаєте. Ну, так.
Я напишу вам гадості, вас це влаштує?
Ну, так,
вас це влаштує, що ви не виконуєте службові обов'язки, і я відсторонила вас від роботи? Вам це треба?
Ви напишіть.
Ці рекомендації вам треба?
Ви напишіть так, як ви собі бачите,
то, з тої точки зору. Ну, і що ви далі? Що вам дасть листочок, якщо я напишу?
Ви напишіть.
Нічого я писати не буду. Ще раз вам повторю.
Тоді...
Якщо ви приїхали і у вас є магазин, на який ви плануєте переходити, хай той керуючий напише мені листа, і я йому дам погодження, що я хочу вас перевести.
Якщо я працюю, тоді напишіть мені, що я працюю.
Ви не працюєте.
Тоді напишіть мені, що я не працюю.
Ви не працюєте. Ну, ви на роботу ходите?
Ну так ви сказали, що я не ходив, так напишіть мені просто письмове підтвердження.
Що вам написати? Кому написати?
Що я не працюю
тут в магазині. Який адресат? Кому написати?
Я, Луговий Володимир Володимирович. Мені, що ви мене не берете на роботу.
Ви що, іздіваєтесь?
Ну так, то берете на роботу мене чи не берете на роботу?
Я вам ще раз повторю, в моєму магазині ви працювати не будете.
Ну то все, то напишіть, що...
Пишіть заяву на звільнення і до побачення. Які питання до мене?
Так.
Що так?
Чого я маю звільнятися, якщо ви мене не хочете брати в свій магазин? Тоді напишіть мені рекомендації.
Я вам дам рекомендації, якщо магазин якийсь інший запропонує вам роботу. І я вам напишу, що я погоджую переведення на інший магазин.
Ну, тоді дайте мені підтвердження про звільнення.
Яке підтвердження? Ось ваше підтвердження. Пишіть заяву, це буде підтвердження.
Я не буду писати заяву.
Ну, так а що ви від мене хочете?
А ви що від мене хочете?
Я нічого від вас не хочу.
Чого я маю писати заяву на звільнення?
А чого ви маєте затримувати іншу і місце для іншої людини? Минутку.
Ну тоді напишіть, що я звільнений, і все.
Тоді що? То пишіть, що ви звільнені. Які питання до мене?
А чого я маю писати?
А чого я маю писати за вас заяву на звільнення?
Бо ви мене не берете.
Є причини на це, що я вас не беру на роботу.
Ну, тоді, якщо є причини, тоді так і оформте.
Ну, так пишіть,
є причини, що ви мене не берете.
Ви що, издеваетесь?
Я не буду Ні, я серйозно з вами говорю, так?
Ви серйозно издеваетесь? Ну, то я вас звільню по статті за невихід на роботу. Ну, як ви хочете.
Ну так ви мене і не допустили до роботи.
А я вас і не допущу до роботи. Ну, я вас не допущу до роботи.
Ну так, а
То що ви добиваєтесь? Що вам...
Ви з мене вимагаєте, щоб я писав заяву на звільнення?
Я вам дала шанс, ви відсутні ви були 2 тижні на роботі.
Ви мене нагнали тоді з роботи?
Що значить нагнала? Я вас не допустила до роботи.
Ну так не допустили.
Бо ви не виконували свої службові посадові обов'язки.
Тобто
я вас не допустила до роботи.
То напишіть.
Я вам запропонувала, будь ласка, можете поїхати на інший магазин, поспілкуватись з керуючим. Якщо в неї є місце для вас, я спокійно можу вас перевести на інший магазин, якщо там є вакансія.
Ну, Я і питався в інших магазинах, Мені сказали, або принести заяву, що я тут не працюю, або рекомендацію.
без питань. Ну.
Так що дайте мені.
Заяву яку?
Підтвердження, що я тут не працюю, або рекомендацію.
Ну то ви ж повинні написати заяву.
Але ж я не не з моєї ініціативи, що я тут
Хай керуючий, ще раз вам повторюю.
Ви розумієте, що якщо зараз директор, послухайте мене, якщо зараз директор пише, то вас звільняють по статті.
не працюю, вони мене не допустили до
А тоді, коли ви будете улаштовуватись на роботу, будуть На іншу, до вас будуть дзвонити, будуть, ні, послухайте, будуть дзвонити сюди на магазин і спрашувати, чого вас по статті звільнили.
На іншу.
Ну, так нехай,
Ви читали розпорядок свій?
Нехай звільняють.
Ви читали свій розпорядок, за яким ви повинні виконувати роботу?
Читав, слухав.
Ну, читали. І що ви там прочитали?
То звільняйте, то звільняйте.
А ну скажіть.
Ні, ну звільняйте. Якщо...
Вас по статті звільнити?
Так звільняйте по статті.
Так, звільнять вас по статті.
Так як є, ну, так що.
Ну. То вам ж лучше, коли ви самі звільнитесь, чи коли вам по статті вас звільнять?
Поїдьте на той магазин, з якою керуючою ви спілкувалися, яка готова вас взяти на роботу, хай напише мені листа в електронну пошту, і я їй дам погодження, все, що вона просить, я їй дам. Просто так вам оці бумажки писати, я вас не беру на роботу, вони юридично нічого вам не дають. Ви розумієте чи ні? Те, що я зараз напишу від руки, це те саме може написати мужчина якийсь чи жінка, коли ви вийдете на вулицю, вона вам може написати.
Мені в тих магазинах казали те, що я вам говорю.
Не може бути такого.
Так що...
Дайте мені номер телефону той керуючої.
Я не маю номер телефону, я вашого номера.
Ну, як адресу скажіть, куди ви їздили.
Я по
Хай зателефонують мені, у вас є номер мій телефона.
І всюди би брали на роботу, але так як я вже тут працював, треба або що я звідси звільнений, або
Для того, щоб ви були звільнені, вам треба заява на звільнення, розумієте чи ні?
А рекомендації треба, би ви написали,
Вона офіційним листом. Кому написати ці рекомендації? Хай вона дасть запрос Допустим, там керуючий 1097 на 7030 мені дасть запрос, і я їм дам рекомендацію.
Мені треба знати, в якому стані я зараз. Я у вас зараз не працюю, тому що ви мене не допускаєте до роботи.
Так, ви в мене рахуєтесь в прогульниках. Все.
Я не прогульник, ви мене не допускаєте до роботи.
Допускаю.
А це різні речі. Так що, якщо я у вас не працюю, дайте мені заяву, те, що я у вас не працюю. Все.
Нема такої заяви, те, що ви в мене не працюєте. Або це заява на звільнення, або переведення на інший магазин.
Тоді поліція.
Поліція? Добре.